Типу, щоб. Боже, ну подиви, де він стоїть, він там нюхає пердачели. Ну що це за позиція, Веніамін? Яка тебе. Ну, типовий підписник Аркоса. Аркос навчив його стояти в цій позиції, Аркос. Так, ладно, мені треба Скорпік. Я не думаю, що Скорпік тут стоїть. Так, артоводіка бачу, артошкуру. Я такий цей, іди сюди. Зараз його захаває той. Жолятор, да? Пеум. Засейв мені ХП, молодець. Майже. Та ну дивись. І майже засейвив, слух. А де цей? Люблю дівчат, яких називають Жан-Клод Ван Дам, бо вони теж роздвигають ноги біля фури. Ай, Віталя, ну ти прямо всіх дівчат там любиш. Віталія, аби хтось ноги роздвинув, чуєш? <laughs> Без негативу. Ой, Віталя, Віталя.